Добрий день. Розпочинаємо засідання комісії з питань регламенту, депутатської етики. З трьох членів комісії присутні три, кворум є. Тому розглядаємо питання по суті. Перше питання про забезпечення громадського порядку, профілактики правопорушень по боротьбі зі злочинністю на території Лубенської територіальної громади. Доповідає Павленко Сергій Васильович, представник нашої поліції. Да, будь ласка, якщо можна. Мікрофон, да.
Ага. Отак, так лучше. О, чую зараз сам себе, значить, все нормально. Так, шановний головуючий, шановні присутні, за поточний період 24 року до Лубенського районного відділу поліції надійшло 21 тисяча 560 заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події. За результатом розгляду повідомлень 1605 фактів внесені до ЄРДР, що складає 7,5% від загальної кількості повідомлень, та з числа яких 746 внесені до ЄРДР по тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням, що складає 46,4% від загальної кількості кримінальних правопорушень. По 87 кримінальним правопорушенням особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Із них 746 по тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням. Питома вага становить 54,5%, по тяжким та особливо тяжким 44,5%. Щодо розкриття розслідування тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень проти особи і власності в поточному році в Лубенському РВП зареєстровано 4 кримінальні провадження за фактами умисного вбивства, з них 3 кримінальні провадження особам оголошено про підозру. Відсоток складає 75%. Область, на жаль, 96,9%.
Так, за фактом тяжких тілесних ушкоджень зареєстровано 3 кримінальних провадження, оголошено трьом особам про підозру. 100% виконання, область 69%. За фактами грабежів зареєстровано 2 кримінальні провадження, оголошено 2 підозри, питома вага 100%, область 96,3%. Окрім того, за фактами крадіжок зареєстровано 364 кримінальних провадження, оголошено 230 підозр. Відсоток 63,2, область 59,2. За фактами шахрайства Лубенським РВП підрозділами зареєстровано 308 кримінальних проваджень, оголошено 102 підозри. Відсоток 33,1, область 19,4. Також у звітному періоді зареєстровано 10 кримінальних проваджень за фактами збуту наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів. Оголошено 7 підозр з 10, питома вага складає 70%, область 80%. Зареєстровано 42 кримінальних провадження за фактами привласнення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів. Оголошено 41 підозру, питома вага складає 97,6%, область 96,8%. Зареєстровано 57 кримінальних проваджень за фактами зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів. Оголошено 53 підозри. Питома вага складає 93%, область 83,2. Зареєстровано 13 кримінальних проваджень за фактами вирощування наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів. Оголошено 7 підозр, питома вага складає 70%, область 76,6%. Так, за фактами незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами Лубенським РВП зареєстровано 24 кримінальних провадження, оголошено 18 підозр, що складає 75%, область 76,8%. За фактом використання бюджетних коштів Лубенським РВП зареєстровано 17 кримінальних проваджень, стаття 191 Кримінального кодексу України, оголошено 5 підозр, питома вага складає 29,4, область 61,5%. Так, стаття 364-367, це зловживання службовим становищем, зареєстровано 25 кримінальних проваджень, оголошено 10 підозр, питома вага складає 40%, область 39%. За статтею 368-370, це отримання хабаря, там, тобто надання з хабаря, зареєстровано 28 кримінальних проваджень, оголошено 26 підозр. Питома вага складає 92,9%, область 79,7%. За фактами ухилення від мобілізації зареєстровано 53 кримінальних провадження, оголошено 18 підозр.
Питома вага складає 41,9%, область 46,8%. Так, за фактами самовільного залишення військової частини, стаття 407 Кримінального кодексу України, зареєстровано 3 кримінальних проваджень, оголошено одну підозру, 33% з 0,3, область 15,4%. По збиткам. Всього в поточному році встановлено збитки за закінченими кримінальними провадженнями слідчих відділень Лубенської РВП установлено 7 мільйонів 896 тисяч гривень, відшкодовано 361 тисячу гривень. Відшкодування становить 4,5%. Пред'явлено цивільних позовів на суму 7 мільйонів 223 тисячі гривень, накладено арешт на майно на суму 8 мільйонів 196 тисяч гривень. З них, виходить, по інтересам держави та територіальних громад встановлено 8 мільйонів 997 тисяч гривень, відшкодовано 424 тисячі гривень. Питома вага 4,7%, у 2023 році було також 4,7%. В бюджетній сфері встановлено 7 мільйонів 41 тисячу гривень, відшкодовано 160 тисяч гривень. Питома вага складає 2,3%, у 2023 році 3%. Корупційні правопорушення встановлено 1 211 тисяч гривень, у 5,4 більше, ніж у 2023 році, було 224 тисячі не відшкодовано. У сфері охорони навколишнього природного середовища встановлено 1 516 тисяч гривень, у 5,4 рази більше, ніж у 2023 році було 224 тисячі гривень, відшкодовані 169 тисяч гривень. Питома вага відшкодування 11,2%, у 2023 було 3,5%. Розшук осіб, зниклих безвісти та особливих обставин. Щодо встановлення місцезнаходження військовослужбовців та цивільних осіб, які зникли в зоні проведення бойових дій чи потрапили в полон до військовослужбовців Російської Федерації, в поточному році зареєстровано 76 проваджень. За поточний період слідчими відділеннями передано за підслідністю 82 кримінальних справи по безвісті зниклих та з особливих обставин статтею 115 Кримінального кодексу України, 91 зареєстровано тільки в поточному році. В оперативно-розшукових справах містяться копії матеріалів кримінального провадження, а саме витяги з ЄРДР, допити рідних, протоколи відібрання, отримання біологічних зразків, сповіщення з ТЦК та СП щодо безвісти зниклих військовослужбовців, особистих документів, зниклого висновка експерта щодо проведення судово-молекулярно-генетичної експертизи та поміщення ДНК профілів ЦОГОЛ, так як матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до іншого територіального органу поліції.
Оперативним співробітникам направляються запити до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Національного комітету Товариства Червоного Хреста України, Український національний центр розбудови миру, Національного інформаційного бюро з метою встановлення факту перебування зазначеної категорії осіб в полоні. Здійснюється постійний моніторинг всесвітньої мережі інтернет з метою отримання інформації про перебування зниклих військовослужбовців в полоні. В разі отримання інформації з соціальних мереж та пабліків про перебування військовослужбовців в полоні робляться відповідні скріншоти та долучаються до матеріалів кримінальних проваджень або ОРС. Так, впровадженні працівників сектору розкриття розшуку злочинців і зниклих громадян відділу кримінальної поліції Лубенської РВП в період з 24 лютого 2022 року по теперішній час заведено 289 справ, які знаходяться в провадженні щодо розшуку військовослужбовців та цивільних осіб, зниклих за особливих обставин. 128 справ заведено на вищевказаних осіб тільки в цьому році. В період з 24.02.2022 року по поточному році розшукано 35 військовослужбовців та цивільних осіб, цивільних зниклих осіб за особливих обставин. Доповідь закінчив.
Дякуємо. В кого є запитання до доповідаючого з присутніх? Ні в кого немає запитань. Я би просив вас, я передбачаю, що на сесії будуть виникати, ну, в полеміки ці дискусії, щоб ви, ну, хто буде доповідати на сесії, щоб мали відповідь на питання щодо використання коштів, які виділялися міською радою.
Да. Ну, зрозуміло. Угу.
Тобто, що за них було тобто, як...
За нашими програмами, я так розумію, да?
Да, там, де міська рада виділяла на поліцію кошти, тобто, що було на ці кошти закуплено, там, скільки використано, да, отак, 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 куди вони пішли.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тобто, і знову ж таки питання по системі відеонагляду, бо це, я пам'ятаю, саме на це ми виділяли кошти в першу чергу.
Угу.
От.
Це маєте на увазі останній раз, да? Ну це там діло в тому, що ви,
Ну, скажімо так, за останні, <clears throat> мабуть, попередні доповідали чи ні, поліція у нас в попередньому році? Не доповідали, по-моєму, да? Не було, да. То,
по-моєму, це безпечне місто, по-моєму, да, наскільки я знаю, да.
так, по справі безпечні, ну, по крайній мірі, скажімо так, за останній рік. Тобто, щоб ця інформація була, бо буде, я впевнений, що будуть, ну, завжди виникає це питання.
Да.
Тобто, скільки коштів було.
Значить, дивіться, можу доповісти, в принципі, прямо зараз по цій ситуації. Сам особисто їздив з хлопцем, ну, там, з карного розшуку, з нашого сектору реагування патрульної поліції, вони розуміють, де треба ці камери. Ми реально їздили і ставили, сиділи, обсуждали, де їх треба поставити, щоб як можна більше перекрити місто.
Ну, я розумію, да.
Ну і, соответственно, там же ж є нюанси, тому що не везде на кожному столбі, допустим, на въезд в город, ну, в місто, у нас немає там електричества, тобто 220, немає розеток.
Угу. Я треба подачу.
І ми, виходить, ставимо вже, ну, там, де хоча б воно хоча б є, де, або, допустим, можна десь провести з якогось іншого, де є ця розетка, тобто, ну, там з нюансами з такими.
Там, де вже є можливість технічна, да.
Ну, в принципі, по останнім тим самим, то, ну, город ми перекриємо майже весь оцими камерами.
Це добре.
Ну, якщо, звісно ж,
Ну, взагалі, буде добре, якщо буде озвучена інформація щодо того, як використали кошти і які перспективи на майбутнє щодо, тобто, що передбачається, до чого готуватися в наступному бюджетному році.
Я зрозумів. Ага.
З цього приводу.
Хорошо.
Добре?
Валерій Григорович, запитання від депутата на Зумі Віталій Крамаренко.
Начальник, да.
Віталій, ми вас слухаємо.
Да, будь ласка.
Доброго дня, колеги. Доброго дня. Дякую за таку доповідь. І хотілося б почути, скільки звернули увагу на питання розшуку безвісти зниклих. Зараз сам військовий які займаються цим самим питанням.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи проводиться нашим правоохоронним органами портретні експертизи, бо згадані експертизи ДНК, але чи проводять портретні експертизи, якщо не проводять і не приймають на портретну експертизу наші правоохоронці, то до кого слід звертатися особам, які виявили своїх родичів там за кордоном і мають на території окупованих територій і мають зображення, до яких можна звертатися?
Ну, дивіться, портретні експертизи. Діло в тому, що це якщо людина, допустим, хоча б ну, буде видно, що вона там і де вона є, на яку дату там вона, допустим, буде на там самому, ну, портретна ця експертиза. Тобто у нас точно не проводиться в Лубнах, це у нас проводиться, ну, я не готов сказати, що вона проводиться у нас в Полтаві, чи тільки в департаменті в Києві. Тобто, я думаю, що з заявою звернутися про це можна в будь-якому випадку і до нас. Тобто, я щас.
Зрозуміло, бо в інших громадах звертаються, просто кажуть, що
Ну, з заявами, звісно, що можна звертатися.
кримінальне провадження, що ці такі звернення не приймаються не від потерпілих. У нас я не чув такого, що в Лубнах таких проблем немає.
Ну, значить,
Так я вже хотів запитати, чи це КНІЦ, чи можна у вас на місці?
Я не готов. На місці, ні.
В Лубнах такого не приймають.
Ну, в Лубнах, я думаю, що ні, не проведеться. Це або Полтава, наш НДКЦ, або Київ. Ну, опять же, ж, з заявами звертатися, будь ласка, і ми направимо туди, і там проведуть цю експертизу. В який термін, я не готов вам зараз сказати.
Тобто можна звертатись до слідчого. Зрозумів, дякую.
Та ну, да.
І ще раз питання таке ж, підготуйтесь, будь ласка, на сесію щодо камер руками або інших, які роблять автоматизовані, ну, автоматично, щодо контролю швидкості. І на минулому році я неодноразово піднімав питання щодо вагового контролю на дорогах громади. Якщо є якісь там статистика саме по правоохоронних органах, по поліції, будь ласка, її покажіть. Дякую.
Ви маєте на увазі уж установити у нас на Київ, Харків, в Лубенській громаді, чи по яким скоростні?
Да, я звертався по цьому питанню, І інші щодо встановлення головного контролю.
Ага. Зрозумів, зрозумів. Я начальнику тоді скажу, да, ми підготовимо цей нюанс.
А по Лубнах ми просили, щоб у нас в Лубнах на території міста, ми знаємо, які були траплялися ДТП з загиблими. То я тоді звертався щодо встановлення трукамів або їх аналогів на міських дорогах.
Ну да.
Обіцяли, почули, казали, дайте дофінансуйте, і ми це зробимо, але до цього часу ще хотілося б раніше почути.
Ну я зрозумів, да.
Дякую.
Да, я зрозумів, да.
Дякую вам за доповідь.
Дякую за питання.
Пропозиція винести на сесію, і там ж тоді депутати приймуть рішення. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякуємо вам за доповідь.
Я на місце, да?
Да, як можете бути свободні, да, якщо це.
Дякую.
Да, якщо це. Якщо у вас більше питань немає, то будь ласка. Так, наступне питання про створення служби у справах дітей Лубенської міської ради доповідає Тетяна Башлій.
Ну, служба у справах дітей, вона вже створена і працює із 2007 року давно. Але в зв'язку з тим, що є закон України про органи і служби у справах дітей і спеціальні установи для дітей, в якому чітко прописано, що служба у справах дітей має бути окремою юридичною особою. Неодноразові перевірки, буквально ось з періоду повномасштабного вторгнення, дуже багато було перевірок служби у справах дітей з питань виконання законодавства у сфері захисту прав дітей. І у приписах Міністерства соціальної політики, в приписах Господі, кого там? Ну, в общем, у приписах Мінсоцполітики, да, Мінсоцполітики нам вказано на порушення законодавства саме в цій частині, тому що ми не є окремою юридичною особою. Тому виникло питання і потреба винесення і складання такого проекту рішення. До рішення додається положення про службу у справах дітей, яке складалося із примірного положення, яке затверджене Кабінетом міністрів України, але адаптоване, звичайно, воно до нашої Лубенської громади. Прописує повністю положення, механізми співпраці і містить розділи: це загальні положення, основні завдання і повноваження служби тут прописані, права служби у справах дітей, її спеціалістів і організація роботи служби. Фінансове та матеріальне технічне забезпечення служби буде здійснюватися відповідно до законодавства і за рахунок коштів місцевого бюджету. Ну, тобто все те.
Все те саме, в принципі, все те саме, але ну, маємо бути окремою юридичною особою.
Зрозуміло.
Да.
У кого є запитання? Тоді дозвольте запитати, в зв'язку зі зміною форми, тобто ви тепер самостійний суб'єкт станете, чисельність змінюється?
Чисельність змінюється, вводиться одна штатна посада бухгалтера. Да.
Бухгалтера.
Бухгалтера, да.
А яке фінансування у вас було в цьому році у вашій службі?
Ой, я зараз не готова сказати.
Ну, орієнтовно, порядок цифр.
Не готова сказати, не можу, да.
Не готові. От. Я так розумію, що це питання буде і бюджетна комісія розглядати, і соціальна, да? І соціальна, бюджет.
Угу.
От. Тоді пропозиція, якщо запитань немає, пропозиції немає, то пропозиція.
Це із 2025 року буде?
Так, із 1 січня до знову бюджетного, да, з 2025 року. Починаємо з січня місяця.
Пропозиція винести на сесію. Хто за? Одноголосно підтримано. Сесія прийме рішення. Дякуємо за доповідь.
Дякую вам.
Наступне питання про затвердження загальної чисельності працівників управління охорони здоров'я виконавчого комітету. Доповідає. Я зрозумів. Да, тоді, будь ласка, Білоконь.
Це питання якби пов'язано з попереднім, тому що збільшення штатної одиниці планується в межах штатного розпису всього виконавчих органів влади. Тому
Угу.
є там вакансії, штатна чисельність управління охорони здоров'я зменшується на одну штатну одиницю, і за рахунок неї ведеться штатна одиниця в службу у справах дітей.
Понятно. Там убрали, там додали.
Да.
Зрозуміло. В кого які запитання є? Немає. Тоді пропозиція на сесію винести. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякуємо, Юлія. І ваше наступне, да?
І ще одне, да. Да.
Про внесення змін до структури виконавчого комітету Лубенської міської ради. Також Юлія Білокінь доповідає.
Да. З метою впорядкування діяльності виконавчого комітету Лубенської міської ради, керуючись статтею 26 законів про місцеве врядування, планується внести такі зміни до структури виконавчого комітету з 1 січня 2025 року. Створити архівний відділ в кількості 3 штатних одиниць за рахунок архівного сектору. Тобто ми приводимо, ну, якби у відповідність назву до кількості людей, які працюють.
Угу.
І начальник відділу вже, головний спеціаліст відділу, 2 штатні одиниці. Тобто ми приводимо у відповідність. Далі, ввести посаду провідного спеціаліста в кількості 8 штатних одиниць у сектор по роботі з органами самоорганізації населення відділу організаційного забезпечення діяльності ради та органів організації населення за рахунок посади спеціалістів першої категорії, 8 штатних одиниць. Тобто люди вже працюють досить довго на цих посадах, виконують в зв'язку з початком військового стану, виконують значно більший об'єм обов'язків, а вони ще тільки спеціалісти першої категорії. Тому пропонується на один рівень підняти їхній статус, скажімо так, стати провідними спеціалістами.
Зрозуміло.
І наступне: вивести службу із справах дітей у кількості 7 штатних одиниць зі структури виконавчого комітету Лубенської міської ради Лубенської районної Полтавської області в зв'язку з тим, що створюється вона як самостійна юридична особа.
Угу.
Ну і в зв'язку з тим змінюється додаток 1. Покажіть, будь ласка, <clears throat> структура виконавчого комітету. Загальна чисельність нас зменшується, тому що служба в справах дітей вилучається, архівний сектор стає архівним відділом.
Угу.
От такі. І додаток 2 теж там загальна структура буде, загальна штатна чисельність залишається сталою, але в межах змінюється там.
Зрозуміло.
Да.
У кого які запитання є? Немає запитань. Тоді пропозиція винести на сесію. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Які ще є питання, пропозиції до комісії? Немає питань, пропозицій. Тоді робота комісії закінчена. Всім дякую і гарного дня. Дай Бог здоров'я.